Я вітаю вас на сеансі у таролога. Мене звати Діана Мізіна, я наставниця більше 300 українських езотериків. І сьогодні ми з вами розберемо прогноз для рака на найближчий місяць. Ну і відразу попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на мій канал, написати коментар, тому що це дуже допоможе мені в просуванні і також це допоможе більшій кількості людей дізнатися, що ж чекатиме їх у червні. Ну а якщо ваш знак зодіаку не рак, то обов'язково переходьте на мій канал, шукайте свій знак зодіаку та дивіться свій прогноз. Ну а ще я раджу дивитися прогноз як по знаку по сонечку, так і ваш асцендент. Так ви зможете отримати більше інформації. Ну а зараз у нас рак. Карти мої вже розкладені на столі, і все, що нам залишається, це їх протрактувати. І основна тенденція червня для рака буде це все ж таки мінливість. Це те, що рака моментами може шатати. Рак буде то пан, то пропав. Він буде непостійним, цей місяць буде дуже важливий для рака, цей місяць буде кармічний, цей місяць для рака нестиме багато життєвих уроків, які будуть дуже важливими для його подальшого становлення життя, в принципі, становлення як особистості. Тому давайте ж розберемо, як, враховуючи важливість цього місяця, яка ж місія рака, як же він має проявляти себе в соціумі. А рак має проявляти себе як людину дуже любопитну. Вам треба проявляти весь свій інтерес, цікавість, любознательність, не соромитися задавати питання, не соромитися відкрито проявляти свій інтерес. Вам потрібно йти туди, де вас цікавить. В принципі, задовільняти свою цікавість абсолютно в усіх аспектах вашого життя. Ваша задача, ваша місія в цьому місяці – дозволити собі бути допитливим, не намагатися демонструвати, що я знаю всю і вся, любе питання мені задайте, я тут справлюся. А трошки це і про те, що потрібно бути і в позиції ученика, і в позиції людини, яка готова переймати до себе інформацію, переймати до себе досвід, того що все ж таки у нас основна тенденція – це карта колеса, це карта життєвих уроків. І тому всізнайку таку себе будувати – це те, що буде навпаки дуже сильно уводити вас в мінус. Вам потрібно бути в позиції допитливої людини, яка щиро проявляє свій інтерес, яка задає щирі питання, щиру зацікавленість буде виявляти. І особливо задавати питання вам потрібно буде у сфері своїх фінансів, тому що вони можуть бути у вас в цьому місяці не зовсім прозорі. Можуть бути певні плутаниці у фінансах, коли там непонятно, куди якась сума пішла, куди якась сума пішла.
Будуть деякі незрозумілі ситуації, в яких вам буде лише предстояти розібратися і вияснити, в принципі, що до чого по фінансам. Але при тому стрімкого росту, розвитку чи, в принципі, стрімких змін по фінансах у цьому місяці у вас відбуватися не буде. Але якщо ви людина, яка працює в езотеричній сфері, то, звісно, карта жриці буде говорити про те, що ви будете застосовувати свої езотеричні знання по максимуму, і езотерика може стати вагомим джерелом доходу для вас у цьому місяці. Тому, якщо ви езотерик, можна сказати, що у вас тенденції благоприємні, але тим не менше звертайте увагу на те, куди, як пішли ваші фінанси, тому що можуть бути ризики якихось нерозберіг. Наприклад, навіть з клієнтами може бути якась ситуація, що начебто платіж пішов, ви перевіряєте, ви того платежу не бачите, клієнт каже, що він оплатив і так далі. І ці всі такі трошки муточки по фінансам буде, але нічого, ви, в принципі, в них розберетеся. Але якщо у вас буде потреба вивчати фінансову грамотність, щоб розібратися в цих моментах і підвищити свій дохід, то, ймовірно, що вивчати вам нічого не захочеться. В цьому місяці ви будете дещо закриті до навчання. От не зря у вас карта, у вас буквально всесвіт буде підштовхувати. Давай, вчися, вчись на своїх помилках. Але тут ви не дуже будете відкриті до навчання, можливо, навіть навпаки, якесь навчання ви зможете закинути, або якесь навчання ваше відійде на другий план. Свій творчий потенціал в цьому місяці проявляти ви будете не надто яскраво, навпаки, відійдете від реалізації ідей, які подобалися вам в минулому, які були для вас актуальними. Все ж таки, це у нас карта вісімки кубків, а кубки у нас це вода, тому, можливо, тут вам не вистачатиме якоїсь дисципліни, не вистачатиме якоїсь самодисципліни для того, щоб в навчанні дійти до тих результатів, до яких ви могли б потенційно дійти, до тих, до яких би ви прагнули. Глобальних змін на червень сильно у вас тут не передбачається, в принципі, а все буде рівно, стабільно, все буде продовжуватися рівно так, як воно відбувається наразі. В принципі, з одного боку, це може й бути і добре, якщо лишніх стресів, як мінімум, да, у вас не буде, і це вже плюс. Але якщо ви планували якісь там сильно глобальні зміни, то, можливо, краще їх відкласти на якийсь інший місяць, який буде більш благоприємний до цього розвитку. І ця відсутність змін, вона, в принципі, може бути вмотивована тим, що у вас ресурсу на внешній мір, ресурсу на зовнішній мір буде направлено достатньо небагато. Ви більше будете сфокусовані всередину себе, ви більше будете сфокусовані на своєму внутрішньому світі, ви будете більше сфокусовані на своїй підсвідомості, можливо, навіть ви будете отримувати якісь підказки від Всесвіту. Вам можуть снитися віщі сни, от через сни, через духовний світ вам Всесвіт може дійсно давати якісь підказки, тому ваша задача на них звертати увагу. Ваш езотеричний потенціал по карті світу, він дуже класно буде у вас розвиватися, особливо якщо враховувати карту жриці, яка у нас на фінанси, фінанси через езотерику, через проявлення своїх езотеричних задатків, це дуже у вас буде благоприємний місяць для росту і розвитку своїх езотеричних надбань, для того, щоб приваблювати до себе клієнтів, розвивати свої езотеричні задатки, тому що буквально даже от ви можете навмисно не навчатися, але Всесвіт вам все одно буде давати якісь підказки, якусь інформацію, яка для вас буде важливою та вагомою. Хоча зовнішньо, можливо, ви можете для інших людей здаватися дещо такими холодними чи закритими, але насправді це буде не так просто, ви будете зосереджені всередині себе та на своєму внутрішньому світі. Тому, в принципі, це не є погано, це абсолютно окей, навпаки, це класний період для самодослідження і для того, щоб налагоджувати зв'язок персонально з собою. І оцей стан буде наодинці з собою, у вас продовжиться і в роботі. Можливо, ви будете працювати як самі на себе, або навіть якщо ви працюєте в компанії, чи якщо ви працюєте в команді, вам захочеться трошки відійти від такої активної взаємодії з кимось, захочеться більше піти в себе, попрацювати наодинці. Хтось навіть взагалі може в червні піти у відпустку, взяти собі якісь відгули, відпочинок, щоб просто почилитися, релакснути, побути наодинці з собою, розібратися зі своїм внутрішнім світом, розібратися зі своїми думками, тому якогось активної діяльності на роботі особо вам теж не захочеться. Більше ви будете працювати самі по собі, відокремлено від інших, але робота наодинці для вас буде абсолютно комфортною, вам буде класно, ви не будете страждати через те, що, о Боже, мені нема кому на кофі-брейку щось там розказати, чи нема кому делегувати. Вам буде абсолютно комфортно та гармонійно працювати з собою, і в цьому, в принципі, буде ваша сила по роботі. Якихось нападок конкурентів, дискомфорту в спілкуванні у вас не буде, тому що ви абсолютно зосереджені на собі, на своїх знаннях, на своїх навичках, будете їх реалізовувати, і вам ні до кого іншого буквально діла не буде. Ви будете з одного боку у своїй бульбашці, у своїй зоні комфорту, але вам там буде безпечно, класно і навіть, знаєте, в якійсь мірі це начебто ви повісили табличку «не турбувати». <laughs> От приблизно такі тенденції будуть у вас по роботі.
От, що стосується далі, що стосується особистого життя та сфери стосунків. Оці тенденції до того, щоб побути наодинці, вони продовжуються у вас і в сфері стосунків, тому певною мірою до вас буде складно достукатися. Вам не захочеться слухати інших, вам не захочеться, щоб хтось вам щось диктував, що і як вам робити. Ви захочете просто побути в спокої, побути наодинці з собою. Тому в стосунках якоїсь активної романтичної взаємодії на червень, в принципі, відбуватися тут не буде. Якщо ви рак, у якого ще немає партнера, то, ймовірно, якихось дуже продуктивних нових знайомств у вас не буде. Що означає продуктивних? Це знайомства, де буде якась взаємна симпатія, де буде якесь взаємне тяжіння, якесь взаємне бажання по відношенню один до одного. Тут швидше не про це. Тут, якщо якісь контакти і будуть, до вас будуть підходити люди, знайомитись, на вас звертати увагу, але вам буде не до них. Ви будете їх отвергати, ви не захочете з ними комунікувати, спілкуватися, вони не будуть підходящими для вас, вони не будуть відповідати тим вібраціям, які будуть всередині вас. Розумієте, ви будете трошки на зовсім різних рівнях, ви будете певною мірою в різних світах, і ця комунікація для вас буквально абсолютно продуктивною не буде, тому і знайомитися, і продовжити спілкування тут ви не захочете. Якщо ж ви рак, у якого вже є партнер, то по цій карті вам захочеться від вашого партнера теж перепочити. Можливо, і урок ваш в тому, що просто ви навчилися бути наодинці з собою, ловити кайф, розібралися в собі, у своєму внутрішньому світі. Тому з партнером тут швидше така міні-відпустка один від одного. Тут для вас благоприємно в стосунках зайнятися своїми справами, сконцентруватися на свої хобі і порекомендувати зробити своєму партнеру абсолютно те саме. Або також по сімірки кубків, якщо говорити, яка совмісна діяльність вам підійде, це якісь ігри на соперничество один з одним. Тобто буквально про якусь настольну гру пограти, де ви там граєте один проти одного, так ви зможете компенсувати цю сімірку жезлів, або там пограти якийсь сквош, теніс, більярд, боулінг, де ви будете в ролі таких умовних суперників, і таким чином ви цю сімірочку жезлів зможете компенсувати, і вона для вас пройде найкращим чином. Це якраз те, що вам треба. Тому що інакше, якщо цю сімірочку не компенсувати, у нас тут рядом стоїть лицар мечів, який все ж таки буде говорити про конфлікти, про конфліктні ситуації. Тому, знаєте, якщо до вас будуть активно прориватися і не дати людині доступно зрозуміти, що ви хочете побути наодинці, це може призвести до конфліктних ситуацій. Тому я кажу, що цю сімірочку через ігри на якесь суперничество вам потрібно компенсувати, тому що тоді до цього конфлікту ви зможете не призвести, і все у вас пройде Абсолютно гармонійно і класно. Хоча цей конфлікт, на який є тенденції, він не буде фатальним, він не буде якимсь сильно руйнуючим, але навіщо цей конфлікт, якщо ви можете його уникнути, по суті, да? Тобто тут математика абсолютно доволі у вас проста. Але тут питання, чи зможете ви цього конфлікту все ж таки уникнути, тому що оцей духовний урок, да, він у вас буде, але чи ви захочете цей урок усвоїти, ну все ж таки по перевернутій карті світу духовний розвиток і, в принципі, якийсь свідомий спосіб життя, <laughs> якщо так глобально говорити, він у вас може на першому плані не стояти, як мінімум, у червні. Тут більше може бути таке, що навпаки Всесвіт буде вам підкидати ті ситуації, які в минулому ви ще не закінчили, ті уроки, які ви не усвоїли, ті ситуації, які ви не до кінця прожили, Всесвіт знову буде їх для вас повторювати. Тому будьте готові, що якісь люди з прошлого або ситуації з минулого, вони будуть у вас приходити. Знаєте, як кажуть, що зустрічаєш одних і тих самих людей, але в різних тілах. От приблизно такі ситуації у вас можуть бути. Якщо якась ситуація вас ще тригерить, і це стосується не лише любовних стосунків, хоча по сімерочки їх це також може стосуватися. І всі ті моменти, які ви не усвоїли, або ви думаєте, ні-ні, я це точно прожив, я ніколи до цього взагалі не вернусь, мені це не треба, не цікаво. Або знаєте, як буває, я б так ніколи не вчинив, чи не. І тут Всесвіт, ага, а давай перевіримо, чи дійсно ніколи, чи твоє ніколи це обман, <laughs> скажімо так, да? Тому будьте готові до випробувань від Всесвіту в цьому місяці, чи дійсно ви зрозуміли те, що мали зрозуміти, в принципі, раніше. І Всесвіт вам рекомендує не ховатися від проблем, навпаки, задавати питання, не уникати якогось прояснення ситуації для себе. Да? Навпаки, задавай питання, якщо тобі не зрозуміло, не ховайся за проблеми, не старайся ці проблеми накопичувати, а вирішуй ці проблеми відразу. Да? Тобто, щоб не доводити до цих конфліктів, поговори, поясни нормально, достукайся до людини адекватно, щоб не доводити все буквально до крайнощів, а навпаки, вирішуй проблеми по мірі їх поступлення. Ось що Всесвіт рекомендує зробити вам у червні.
І також будьте готові до того, що в червні у вас можуть бути конфлікти з батьками, а саме з батьком або з родичами по чоловічій лінії. Дійсно можуть бути конфлікти, можуть бути непорозуміння, коли вам буде складно знайти якусь спільну мову, ви будете не сприймати якісь їхні поради, якісь настанови, вони буквально здаватимуться вам зайвими, вам не захочеться їх слухати, і, можливо, ці поради, які вони вам даватимуть, вони просто будуть сказані не в той момент, не в той час, і ви будете не способні їх збагнути. Тут підкреслю, що може не то, що поради всі погані, взагалі нічого не варті, а те, що на даному етапі життя ви просто їх не розумієте, і це теж буде варіантом норми, тому що різний світогляд, різне бачення, і це може вносити свої корективи, але непорозуміння з батьком чи родичами по його лінії можуть у вас бути. Тому на це я рекомендую вам звернути увагу. І які ж кармічні моменти можуть у вас проявитись? Да? У нас тут декілька аспектів, в принципі, в нашому розкладі, які говорять про те, що цей місяць для вас буде кармічним. А що означає кармічним? Це той місяць, де для вас будуть відкриті певні життєві уроки. Так от, які саме життєві уроки? Ті люди, які повелися з вами нечесно, ті ситуації, в яких з вами або ви повели себе нечесно, неналежним чином, ви були нещирими, підлими чи зробили якісь проступки, і саме на такі ситуації Всесвіт буде вас випробовувати, Всесвіт буде аналізувати, чи дійсно ви осознали цю ситуацію, зрозуміли свою провину, чи зрозуміли, що більше з вами так не можна. Тому, знаєте, якщо вам буде здаватися, що о, в мене в житті вже десь таке було, то знайте точно, що вам це не просто здається, це дійсно ваше колесо фортуни, яке нагадає вам про той урок, який ви ще не завершили. Тому, якщо підсумувати, що ми маємо по ітогу нашого червня, а по ітогу я нагадаю, що написавши кодове слово «можливість» мені в Директ, ви можете, по-перше, отримати персональну карту пораду на питання «коли?», і, по-друге, та людина, яка з прогнозів на місяць кожного відео збере всі слова, зможе отримати безкоштовний розклад від мене. Я насправді ніколи не роблю безкоштовні розклади, але я хочу, щоб це допомогло моєму каналу у просуванні, тому якщо ви подивитеся кожне відео, це буде корисно і для вас, і для мене, і це допоможе просуванню. І не забудьте поставити вподобайку та підписку на мій канал. Ну а ми переходимо до підсумків. І в підсумках для раків цей місяць буде доволі кармічним, будуть перевірки на ті ситуації, які ще не були завершеними. У вас буде класно працювати ваша підсвідомість і заробляти ви зможете через езотерику, через духовні та езотеричні знання. Але при тому ті уроки, які Всесвіт буде вам закидати, ви не дуже будете до них готові.
І можете, в принципі, відходити від життєвого навчання, скажімо так, але у ваших силах цю вісімку якраз перевернути і все ж таки відійти від цього уроку, від цієї задачі і ситуації. В принципі, глобальних змін для вас наразі червень не передбачає, але глобальним буде саме кармічний аспект і в ті уроки, які ви отримаєте в цьому місяці. Ну а я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця і до зустрічі в наступному.